Можливо, не всі знають, дехто є тут присутній, хто їздив зі мною в Польщу. От, було дуже гарно. Низький уклін батькам, які захищають. Наш пан Роман <laughs> сказав, який з нами там був день у день, він сказав одну таку річ, яку хочу сказати вам, що ми, люди, які живемо за кордоном, ми вдячні хлопцям, героям за те, що вони бережуть наш спокій. Хоч ми далеко, але завдяки цим хлопцям ми маємо спокій. Так само і ми з вами тут, живучи на Волині, маємо спокій завдяки цим хлопцям.
Це в нас Таня Шивік. Прошу любить и жаловать. Волонтер Ковельського центру і учасник програми «Європольща». Вау!
Тримай, ти його, мабуть, не посунеш. Вчися гарно.
Боже, боже, які ви всі красиві. У нас просто тільки в, в одної Анечки є дитинка, і щоб дитина волонтера, вона, вона вважає, що волонтери теж люди.
Вчися гарно, добре? Хай учиться гарно.
Нормально. Дорожче, ніж рюкзак більше, ніж вона.
Передам, хай старається. Сумками. Загубилася твоя бірочка, тримай, дівчинка.
Даша, яка ти, яка в тебе вишиванка?
А це так. Так, дякую, Танечка.
Ваня.